Що, Ромчику, ти в парк прийшов?
Так.
А кого ти хочеш побачити?
Ну, а це галунка лебедя.
І ще гучніше скажи.
Це і лебедя, і ще одного лебедя, і ще одного лебедя.
<laughs> А мандаринку хочеш побачити?
Ще одного лебедя.
А?
Ще одну, і ще одну, і ще одну, і ще одну, і ще одну.
Ще одну, ще одну, ще одну. Ще одну, ще одну, ще одну. Лебедя. Ще одного лебедя. Мандаринку так. І ще одну, ще одну, ще одну. Да, Ромуль?
Я його не бачу.
Ну як це не бачиш? Вон лебідь пливе. Дядя з хлопчиком рибу ловлять. А там лебідь.
О,
Налякав нас.
я не хочу до його ще не хочу.
Налякав тебе за.
Йдемо?
Просимо не годувати птицю. А ми прийшли годувати. Да? Але ми зернятко будемо кидати. Що, Ромко, ти прийшов годувати?
Ні. Он ті лебеді не налякають нас.
Ні, а той один налякав дуже сильно, да? Але ми втікли від нього. Він десь там залишився. Тихенько.
Я налякав ногою.
Не треба нікого лякати. Тихо, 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 тихо. Зай, тихо. Нікуди не йди, будь ласка, стій на місці. Рома,
Ти бачиш?
ну от ти ж тут покидав зернятко, і вони до тебе. Ром, Ром. Де та черепаха? Он уже попливла.
Йдемо.
Та гусочки до нас пливуть.
Нічого нема.
Вже нічого нема, да. Я погодувала, і гуски погодувала. Мамі важко знімати все і тримати хлопця, да?
А ну.
Чи злякався цей хлопець? Вон, бач, мама знімає гусочок. І Ромчика знімає. <laughs> Зраз.
Вони не хочуть, вони на сонечко тут. Чого їм пливти? Вони на сонечко гріються тут. На бережку.
А можна?
Ромчик, Ромчик, де мама телефон? Взяв. А там, та, так дівчинка поїхала на самокаті. А у Ромчика перекус, да, зайка?
Ні.
Перекус у Ромчика.
Вони туди пішли.
Вони туди пішли, так. А ти кого тут виглядаєш?
Мандаринку.
Мандаринки? Ти знайшов мандаринки? Я знайшов ще мандаринок. Сто качечок он там багато-багато. Ромчик.
Кого він шукає? Кого він шукає?
Якогось хлопчика шукаю. В хованки граються хлопці, та й все.
Тобі дуже цікаво, то я прибираю, а вони... Ну давай грай.
А йому щось треба.
Через ротик такого прямого аж нема. Морозиво ти ж ковтаєш, і воно йде ось тут тобі через стравохід і потрапляє до шлунку. Ну, так. На ньому оглянути навколишню територію. Побачити, наприклад, парк з висоти.
А вона шукай машину.
Сфоткай машинки. Тобі сподобалось морозиво?
А ну, машину.
Ром, морозиво сподобалось?
Так. А ну, а ну,
Вже доросла дитина, вже треба самому фоткати, самому знімати. Рамулькін, ти за кермом потяга? Так.
я мама.
За кермом потяга? Класно. Клас. А так посидиш, а потім поїдеш. Тьотя включить, будеш бібі робити, да? Що, прикольно? Да? Прикольно? Ні, ну треба включити, зайка. Спочатку включать, потяг поїде, а потім уже будеш. Зараз он хлопчик до дівчинки сяде і будемо їхати, да? Клас! Рамуська! Рамуся! Рома! Мама зі своїм голосом там так гучно бібікає постійно. Клас, йому подобається.
Що, ти втомився? На потязі класно було кататись.
Так.
Тобі сподобалось? Супер.
І планети. Але немає ракетів. Мої... А, мої круги. Це смокти. Це смокти мої круги. Ей, ти втомився. Я вмився і я спати вдома. Я спати вдома, я спати. Я теж втомився. Ей, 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 ей. Я теж. А, а я на сходах. Ти на ліфті, а я на сходах.
Ромчик, обережно, Ромчик.
Ей! Не треба на мене нападати. Мам, мам, дай мені водичку. Я хочу, я хочу попити від цього холоду. Ай. Давай, підштовхни мене. А, тільки на мене.